Куліш уже в 1840-ві роки, по-перше, пише історичну хроніку віршовану «Україна».
Так.
Він починає, я так розумію, Чорну Раду на той момент уже писати.
Так, частини друкує.
Ну і бере участь активно в Кирило-Мефодіївському товаристві. Відповідно, вони там формують документи «Книга буття українського народу», вони там складають певні плани щодо Слов'янської конфедерації. Які погляди мав на історію України на той момент Пантелеймон Куліш? Що тоді його в історії України вабило і манило?
Тоді, коли він починав займатися історією, етнографією, він захоплювався, він був козакофілом, і його ця усна народна творчість від кобзарів, вона його дуже приваблювала. І тоді, коли поширилися ці ідеї Слов'янської федерації, до речі, щодо участі у Кирило-Мефодіївському братстві, якщо брати участь Куліша, то я би визначила його як ідейним натхненником, тому що в самих засіданнях він дуже рідко брав участь. У житті Куліша він взагалі говорить, що він дуже посереднє відношення мав. Але ідейно він все-таки був близький. Він листувався з членами Кирило-Мефодіївського братства, він розділяв ідею Слов'янської федерації і говорив, що якби Російська імперія прийняла оцей проект і взяла під свою охорону, то це би було би добре. Але Росія відмовилась від цього проекту, вона відійшла. І тоді остаточно відрізала Україну і слов'янський світ від себе.
Ну, це...
Тоді ще, так? Тобто зараз це ми проживаємо, в принципі, наслідки тієї ще
Тоді ще.
Тобто, по суті, тут треба зазначити, що оці Слов'янська конфедерація чи федерація – це такий прообраз, умовно кажучи, Європейського Союзу, де всі
ситуації, так?
Абсолютно точно.
є рівні країни. Вони об'єднані нібито, але кожна зберігає самобутність і має однакові права.
Так.
А Росія почала втілювати, знову ж таки, в тому числі з подачі того ж, як ми казали, Уварова, ідею народність, православ'я і самодержавство.
Так. Православ'я, самодержавство.
Тобто тільки вертикально, тільки всі мають русифікуватися.
Так, так. Тобто ідея приниження усіх народів в Росії була тоді і зараз, і нічого не змінилося. Тоді, коли український національний рух, він еволюціонував, він відходив, проходив усі етапи розвитку національних рухів європейських. І, звичайно, що кирило-мефодіївці акцентували на тому, що об'єднання може бути на основі спільностей і християнських цінностей, які в Російській імперії, розумієте, підкорялися інтересам держави. Тоді, коли православ'я в цьому українському національному рухові розглядалося по-різному. Наприклад, церкву як таку вони зневажали, тому що вона вже була залежна від Російської православної церкви. І здебільшого вони бачили, що українське православ'я, воно стає народним, а не державним. І в цьому була різниця Між українцями і росіянами і конфлікт між українським суспільством.
Дозвольте, я проілюструю якраз ваші слова про світогляд Куліша. Це, власне, документи зі слідства над Кирило-Мефодіївцями. І от щодо Куліша писали: учителя Куліша, який хоча і не належав до цього товариства, але був у дружніх зв'язках із усіма його учасниками і самовиношував надзвичайні думки про вигадану важливість України, вмістивши навіть у надрукованих од нього творах багато двозначних місць, що могли вселяти в малоросів думки про право їх на окреме існування від імперії. Замкнути, відіслати на службу в Вологду.
Так, але він поїхав не в Вологду, а поїхав у Тулу. В Вологду теж, до речі, хотіли Костомарова заслати, ну, але він поїхав в Саратов, там трошки ситуація помінялася. Але насправді, да, його вважали чи не найзагрозливішим за Костомарова, найстрашнішим ворогом імперії. Це вже після того, коли він після цих всіх подій намагався повернутися в культурний простір Російської імперії, всіляко навіть, ну, скажімо, налагоджував зв'язки із чиновництвом. І він, до речі, комунікатор був високої степені. І так само легко відходив від людей, які не сходилися з ним в ідеях, і був таким осібником. То він ні під кого не підлаштовувався.
Так, був дуже норовливий, як ще кажуть. Так? Але знаєте, я от